Оточення для нас важливо для успіху, бо від того, яке воно, буде наша енергія. То якщо в вашому оточенні постійно є люди, які, знаєте, як кажуть, жужжать і кажуть про те, що все погано, подивися, нічого не виходить, і ти не трогай, і ти не роби цього, в тебе нічого не вийде, для цього потрібні гроші, для цього потрібен час, на що воно тобі треба. Це люди, які будуть у вас енергію смоктати, які будуть таким чином підживлювати себе. Якщо ви відчуваєте, да, себе у відносинах з людьми, як після спілкування, як вижатий лимон, то задайте собі питання, і для чого ви віддаєте тоді свою енергію. А є інші люди, з якими ви спілкуєтеся, і в якийсь момент ви зрозуміли, що після спілкування з людиною у вас натхнення, у вас крила позаду десь там виявляються, да? У вас з'являється бажання робити і те, і те, і рухатися, і чітко розумієте, куди вам потрібно. Ви чітко розумієте, що ви все зможете. Знаєте, те відчуття внутрішнє, що все, я все можу. І це друга складова успіху, це енергія, яку ви можете отримувати при спілкуванні з іншими людьми.